Інформація про прорив росіянами кордону на Сумщині – це фейк. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Місцева влада спростувала повідомлення про перетин росіянами кордону і зазначила, що наразі жодних даних від військових щодо зміни ситуації на Сумщині немає. Обстановка залишається контрольованою.
Іван Шевцов, полковник і начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, почнімо з того, що насправді відбувається на Сумщині, і конкретно, звичайно, нас цікавить ось цей відтинок прикордоння. І якщо ми вже говоримо про появу ось цих фейків, які довелося спростовувати, якою була природа походження цих чуток?
Ну, російська пропаганда працює постійно протягом всієї війни. Вона починала працювати ще до початку бойових дій. І те, що ми почули сьогодні, це один з їхніх фейків, одна з їхніх дезінформацій, адже наша бригада зараз перебуває і якраз в межах Сумської області на ділянці державного кордону. Хоча той населений пункт, який був вказаний в тому фейку, не входить в ділянку нашої відповідальності, але я сьогодні спілкувався з нашими колегами з Сил оборони, вони також спростовують цю інформацію. Насправді жодного заходу ДРГ на ділянку, на територію України в межах Сумської області не було.
Оголосимо збір на дрони і реби для підрозділів бригади «Сталевий кордон». Там у вас дуже амбітна ціль. Розкажіть, будь ласка, трохи про неї більше.
Ну, на сьогоднішній день дрони на війні показали себе як найкраще, і їх треба багато. Чому? Тому що, в принципі, для ураження одної одиниці техніки необхідно 2-3 дрона. Вони, відповідно, коштують немало. Один дрон FPV, наприклад, він коштує близько 20-30 тисяч гривень в залежності від своєї модифікації. А найбільше нам ще й потрібні дрони для ведення спостереження, для ведення розвідки. А такі дрони, особливо з камерами нічного бачення, це від 200 тисяч гривень. Тому вирішили і зробити збір на дрони і збір на реби. Чому реби? Тому що ворог також активно використовує свої дрони, а також має можливість уражати наших бійців, і тому реби – це єдине, що може врятувати бійця на лінії фронту.
Ну, я озвучу мету, це 22 мільйони гривень, тому долучайтесь, будь ласка. Малого донату немає. Наводите камеру на QR-код, а вона автоматично переадресує вас на банківський додаток або за номером картки, як зручно. Долучайтесь, будь ласка.
Поки триває цей збір, ще низка питань, які стосуються, зокрема, Сумщини і прикордоння як такого. Яку силу росіяни нагромаджують на цьому відтинку? Чи йдеться про піхоту, чи йдеться про, можливо, якісь артилерійські засоби, щось важче? Як там виглядає ситуація?
Я вам скажу, що найбільше сил ворог все ж таки накопичує на Курському напрямку для того, щоб відбити наші сили оборони з території Російської Федерації. Тому менше все ж таки сил на державному кордоні. Але по великому рахунку державний кордон – це та сама лінія зіткнення, бо там так само відбуваються бойові дії. І артилерія, і безпілотна авіація, вона там працює так само, як і на лінії зіткнення. Що стосується кількості, я вам про це сказати не можу, тому що цифра постійно змінюється, але на Курському напрямку і напроти Сумської ділянки, там, звісно, ворог зосередив зараз найбільше сил, адже мета в нього до інаугурації президента Трампа до 20 січня він хоче чи має на меті вибити сили оборони з території Курської області. Але маємо надію, що цього не відбудеться і ми зможемо відстояти на цій ділянці.
Якийсь період я не бачу новин про спроби ДРГ проникнути на територію України. Це тому, що їх вдалося мінімізувати. Вони не пробують, чи вдається це відбувати і за рахунок чого?
Зараз осінь, несприятливі погодні умови для того, щоб працювала ДРГ, адже листя все опало і місцевість дуже добре проглядається. Тому зараз зменшилась кількість ДРГ. Я вам скажу, за останні, наприклад, 2-3 тижні ми на своїй ділянці не фіксували жодної спроби заходу ДРГ. Я думаю, що з настанням більш такої справжньої зими ця діяльність ворогом може активізуватися.
Якщо говорити про, ну, скажімо, характер поведінки росіян на прикордонні, чи можна констатувати зміну цього стилю їхньої поведінки, природи, того, як вони себе поводять після початку Курської офенсиви?
Ну, я можу порівнювати обстановку в Сумській області, там, наприклад, на Курській ділянці з тим, що ми бачили на Харківщині, коли наш підрозділ перебував на Лимано-Куп'янському напрямку, на Вовчанському напрямку. В принципі, там ворог діє так само. Якщо ідуть штурм, то це штурми з підтримкою бойової техніки, наприклад, одна БМП і де 10 військовослужбовців. Тобто ті самі м'ясні штурми, які були і раніше, ворог застосовує і на цій ділянці.
А що у вас зараз на вашій ділянці із ворожими дронами? Наскільки активно вони використовують розвідники, наприклад?
Це постійна проблема. Ворог постійно використовує дрони для проведення розвідки, безпілотні літальні апарати. Тому, в принципі, ми і збираємо на реби, адже це також одна з найкращих систем боротьби з безпілотними літальними апаратами.
Дякуємо вам за те, що знайшли час, за оперативну інформацію. Так само хочеться подякувати тим, хто долучився до ось цього збору. Він триває, він не закритий. А це означає, що, по-перше, його можна підтримати, навіть якщо до цього ви вже це зробили. По-друге, ним можна поділитися з друзями, зі знайомими, з близькими, тому що це є потреба не просто прикордонників або окремого прикордонного загону, це є потреба наша спільна, нас всіх. Отже, ще раз дякуємо. Іван Шевцов з нами на прямому зв'язку, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».